До редакції нашого телеканалу надійшло звернення від мешканців села Світязь Шацької об'єднаної територіальної громади про функціонування так званого підпільного дитячого садочка, що не має дозвільних документів та не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. За інформацією, несанкціонований освітній заклад організували у готельно-ресторанному комплексі «Нестор Хаус», що належить уже скандально відомому колишньому депутату Луцької міської ради Петру Нестеруку, котрий декілька років тому був фігурантом у справі із алкогольним фальсифікатом, а буквально нещодавно засвітився у використанні військового автомобіля у власних цілях. Як повідомили нам мешканці Світязя, підпільний дитячий садочок, що розмістився у конференц-залі закладу, працює у будні дні із 8:30 до 17 години. Щодня його відвідують орієнтовно 15 діток, а коштують такі послуги у Нестор-Хаусі 200 гривень в день за одну дитину. Разом із цим заклад не відповідає жодним санітарно-гігієнічним нормам. Діти сплять просто на підлозі, а харчуються у ресторані готелю поряд із іншими відвідувачами. А головне, у закладі відсутнє укриття. 22 лютого наша знімальна група виїхала на місце події, аби на власні очі перевірити такий факт. До готельно-ресторанного комплексу ми приїхали о пів на одинадцяту. Зауважимо, і це вкрай важливо, що у середу 22 лютого з 9 години 6 хвилин і до 11 години 1 хвилина по всій території України була оголошена повітряна тривога. Щойно відкривши двері Нестерхаусу, нас зустріла вішалка із верхнім дитячим одягом та взуттям та вказівниками, що направляють на другий поверх, де облаштована дитяча зона. Піднімаючись сходинками, відразу чутно дитячий сміх та гамір, тож кімнату, де перебували дітки, шукати не довелося. Уже у коридорі другого поверху ми зустріли дівчину, у котрої поцікавилися, хто відповідає за садочок та з ким можна поспілкуватися.
А хто за садочок у вас головний?
Вихователька?
А можете нас покликати?
Адміністрація, скажи. Зачекай, зачекай.
Після того, як дівчина заховалася за дверима, котрі, до слова, суворо зачинялися на ключ, тож потрапити всередину нам не вдалося. Ніякий вихователь так і не вийшов, натомість нас направили до адміністратора закладу. Нагадаємо, що у цей час повітряна тривога все ще триває, а діти перебувають разом із вихователями у кімнаті на другому поверсі. Їх спокійно виводять у туалет готелю. Адміністратор Людмила зустріла нашу знімальну групу привітно, однак, посилаючись на те, що є адміністратором лише у ресторані закладу, не може дати відповідь, що саме тут роблять діти і чому вони не в укритті під час тривоги. Натомість дала контакти власниці комплексу Нелі Нестерук, дружини Петра Нестерука.
Нам поступила інформація від мешканців села, що тут працює садочок дитячий.
Ну і якби ми бачимо докази, правда?
Угу.
І ну, така ситуація, що зараз повітряна тривога. Діти в укриття не заведені. На яких засадах? Ми б хотіли дізнатися, на яких засадах
В нас дитячий садочок не працює ніякий, не організований дитячий садочок.
не працює.
Тут зібралися дітки від громадської організації, телефонуєте до власника громадської організації, і вона вам надають.
А яка громадська організація?
Я вам дам номер телефону, ви зв'язуєтесь, вам все розкажуть і пояснять.
А як називається? Угу.
Я до цього відношення не маю, я працюю на кафе.
Декілька разів ми спробували поговорити із власницею, однак слухавку вона не підняла. Тоді, за фактом перебування організованої групи дітей під час повітряної тривоги не в укритті, ми викликали поліцію. Слід зауважити, що група реагування патрульної поліції прибула досить оперативно, однак виясненням обставин зайнялися неохоче. Мовляв, без присутності власників не можуть підніматися на другий поверх і оглядати заклад. У цей час до нас зателефонувала власниця готельно-ресторанного комплексу Неля Аркадіївна. Вона запевнила, що ніякого дитячого садочку у них немає, натомість є громадська організація і з дітьми просто займаються.
Мене звати Вікторія, я журналіст телеканалу СТН. Дивіться, нам поступила інформація від мешканців села Світязь, що у вас в закладі працює без ліцензії дитячий садочок. Ми приїхали на місце і справді діти є, займаються. Чи це садочок, ми не знаємо.
У нас немає дитячого садочка, ні. У нас немає дитячого садочка, це батьки створили громадську організацію і просто в них клуб за інтересами, вони приходять і своїх дітей розвивають.
А що це? А як називається?
Тому якщо вас цікавлять якісь деталі, то, будь ласка, ви можете офіційно надати запит і можете на моє прізвище надати, можете там не знаю, на будь-якого підприємця, який в нас там веде діяльність, і ми вам офіційно дамо відповідь.
А як називається громадська організація?
У нас є всі документи.
Підкажіть, будь ласка.
У нас є всі документи, все є. Громадська організація називається «Квітка Полісся».
А скажіть, от тривога щойно закінчилась, а дітки там займаються під час тривоги. Ви як це питання вирішуєте?
Я ж вам кажу, пишіть офіційний запит, у нас все є, де у нас є всі приміщення, там, де під час тривоги діти знаходяться, за них всіх відповідає їх.
Ну, діти знаходяться на другому поверсі під час тривоги. Це зафіксовано на камеру.
Скажіть, будь ласка, як то вас звати? Я перепрошую, щоб я не почула.
Вікторія.
Вікторія, І, будь ласка, надайте офіційний ваш запит і вам нададуть.
Після розмови із нами Неля Нестерук захотіла поспілкуватися по телефону із правоохоронцями. Не знаємо, що саме вона говорила поліцейському, однак проводили перевірку вони іще більш неохоче. Приміром, після нашого наполягання ми все ж піднялися на другий поверх, аби зафіксувати факт перебування там організованої групи дітей. Правоохоронці постукали у двері. У привідкриту щілину виглянула та ж дівчина і у грубій формі відповіла, що розбиратися вони будуть із власниками, та назад зачинила двері на ключ. На це правоохоронці зауважили, що такий факт зафіксувала їхня нагрудна камера, і вони не будуть сваритися із жінкою.
Доброго дня, старший дільничний пан Сергій Петрович, можна вас на хвилинку?
Доброго дня.
Так.
А ви хто будете?
А є старша особа, яка за це все відповідає? Немає.
Ну ви няня, а як ви попали сюди нянею? Хто з ким ви. Хто вас на роботу брав? В кого?
Ви з поліцією говорите.
Ми даний факт будемо перевіряти, візьмемо у вас пояснення, докази, що у вас є, і будемо ретельно перевіряти. Як ви сказали, ми.
Це ж приміщення не якась пустка. Є ж тут і власник.
Ну, ви якось зафіксували оце?
Ну, у нас ведеться відеофіксація на нагрудну бодікамеру. Ми це все фіксуємо також.
Це вже добре. Ну, просто мені дивно, що вас перед носом закривають двері, ви не маєте права перевірити по виклику, вас же ж викликали.
Ну, по-перше, дівчина, ніхто з нас не хоче з нею там сперечатися і битися, і відкривати, ламати двері.
То хай так і буде, якщо сюди щось прилетить. А потім скажуть, ну, а вас викликали.
Ну, на даний час, як ви самі говорили, що тривоги немає.
Це слава Богу. Ну, це слава Богу, але так тривога тільки що закінчилася.
Ну, я не знаю, хвилин 20 тому точно.
Вона була з 9 ранку. Ні, не пройшло ще 20 хвилин, тому що я коли дзвонила на...
Я думаю, що пройшло.
Ні, тому що я коли дзвонила на 102, ще тривога була.
Просто, ну, точно не скажу, потрібно глянути.
І це ж зафіксовано по часу.
Потрібно глянути.
Так, ну, тобто по часу зафіксовано, що виклик був, коли була тривога на 102.
Ну, зрозуміло.
Що ж, якщо поліція у цій ситуації безпорадна, то і ми не ламалися у двері. Поки правоохоронці відбирали у нас свідчення про усе, що нам вдалося побачити у готельно-ресторанному комплексі, у приміщенні з'явилася іще одна жінка, котра назвалася мамою діток, які тут займаються, та організаторкою цього дозвілля. Нам вдалося поспілкуватися із пані Тетяною, і ось що вона розповідає.
В селі Світязь та в Шацьку садочки не працюють від початку війни.
А яка причина?
Воєнний стан.
Ну, а ви зверталися якось, щоб посприяли тому, щоб відновити роботу?
Так, зверталися.
Якесь було колективне звернення батьків?
Колективного звернення якби не було такого, просто особисто і навіть більш це на усній було основі, що ми би хотіли навіть і ремонтувати це бомбосховище, аби відкрили нам садочки. Це я говорю вам за Шацьк.
Угу.
Ось, тому що там під лікарнею є, але воно не придатне для дітей.
Угу. Ну, а якісь там зрушення були? Казали, ну ми виділимо ще кошти на те, щоб влаштувати, чи ні?
Я не знаю, чесно, не мала часу навіть цим займатися.
Угу. Добре, а от чого виникла? Що тут зараз? От ви кажете, що це не садочок, а що це?
Це не садочок, це виникла така ідея в мене. Приєдналася до мене ще моя рідна сестра, двоюрідна. Ми подумали і з такою пропозицією прийшли, що ми своїх дітям хочемо самоорганізувати, щоб вони між собою спілкувалися, відповідно, вони привикали один до одного, плюс вони будуть розважатися. Ось якби отак.
І вони тут займаються, чим вони тут займаються?
Вони тут перебувають, оскільки на дворі погода не завжди сприяє бути тільки на дворі.
Угу.
Ось. Тому ми і перебуваємо тут, оскільки є і опалення, і кімната нам підходить.
І керівництво там готельно-ресторанного комплексу пішло вам на зустріч і дозволило тут облаштувати таку кімнату для заняття з дітьми.
Нам дозволило тут перебувати.
Угу.
Так.
А хто займається з дітьми?
Батьки. Самі батьки, та тільки по черзі, оскільки, ну, якби ми ж теж не прийдемо всі, наприклад, там п'ятеро чи десятеро.
Батьки самі.
Ось, по черзі, якби.
Добре, а як тут справи з бомбосховищем?
Бомбосховищем. На рахунок цього я вам не знаю, але так як ми батьки і теж дбаємо про їхню безпеку, і якби в тій ігровій кімнаті є кімната поруч, яка не має вікон. Тобто тут можна застосувати правило трьох стін.
Угу.
Кімната без вікон. Вона відразу двері з ігрової кімнати, відразу двері і зразу та кімната без вікон.
Тобто ви там всі батьки погоджуються на те, що діти будуть.
Так, ми вирішили, що якби нам це підходить, і ми згідні, і тому ми тут і лишилися.
А скільки часу ви вже тут займаєтеся?
Скільки часу? Чесно кажучи, це тільки почалось на днях, я вам чесно кажу.
Угу.
Декілька тільки днів, справді.
Добре, а як налагодили харчування?
Це теж по потребі самої навіть дитини. Якщо, наприклад, там діти їдять нас вдома зранку, я їх годую, ну вже нам не потрібно якби тут снідати. От. Так само ми їм даємо сухі перекуси. На рахунок хіба що тільки обідів. Ну, це кажу, індивідуально. Кожен день індивідуально.
Дивіться, нам власниця комплексу Неля Арсенівна сказала, що у вас є зареєстрована громадська організація.
Ну, у нас, я вам можу сказати, що у нас самоорганізація наших же дітей. Не, ну, чесно, я не знаю інші нюанси.
Зрозуміло.
Дошкільні заклади освіти у Шацькій ОТГ і дійсно не працюють із першого дня війни 24 лютого 2022 року. Закритий і садочок у селі Світязь. На роботі ми застали директорку закладу Наталію Леонідівну. Не на камеру вона підтвердила, що заклад дійсно зачинений, а усі працівники із 1 червня 2022 року відправлені на 2/3 ставки. Однак, каже, ніби в адміністрації пообіцяли, що до 1 вересня збудують укриття, котре буде слугувати і для місцевої школи, і для садочка. Тож наступного року діти зможуть вийти на навчання.
Це ж не від нас залежить, це від є укриття, і, по-перше, друге, сказали, що 50-кілометрова зона.
Угу.
Нам так пояснили, у нас всі садочки закриті.
Угу. А з якого числа ви закриті?
Ми закриті з 24 лютого.
З 24 лютого.
Але ми трошки робили, ну як, ми ходили на роботу, там що робили, але вже потім нас на простой з 1 червня всіх відправили, і ми не працюємо.
Угу. З 1 червня. Тобто у вас не повна ставка, ви отримуєте 2/3.
Ні, 2/3.
Про те, чому за рік війни у жодному із 10 садочків громади досі немає укриття, ми запитали і у голови Шацької ОТГ Сергія Карпука.
Причина та, що ми знаходимося в 50-кілометровій зоні, і, відповідно, є певні вимоги до організації навчального процесу. Ще якщо в школах є варіанти, як можна організувати навчальний процес, це збудувати укриття, то в садочках сьогодні з режимом роботи навчального закладу фактично це нереально. Рішення приймає Ковельська військова адміністрація, відповідно, ну і погодження профільне Міністерство освіти, яка доводить нас через управління освіти. Сьогодні на сесії ми передбачили 5,5 мільйонів гривень для того, щоб зробити укриття на більших школах.
До слова, ми поцікавилися, чи знає голова громади, що у селі Світязь відкрили так званий підпільний дитячий садочок, на що він запевнив, що нічого про це не чув. Далі ж слово за правоохоронцями, котрі запевнили, що займуться розслідуванням цієї справи і відреагують належним чином. Адже безпека діток, особливо під час воєнного стану, понад усе. А ми обов'язково поцікавимося результатом. А в разі чого не полінуємося приїхати з ще однією перевіркою.